Друзі, у нас у продажу з'явився ось такий Kia Rio, дві тисячі восьмий рік випуску, в кузові хетчбек. Двигун один і чотири газ-бензин, на механіці, на передньому приводі, економічний, комфортний, компактний автомобіль. На чотирнадцяти фірмових дисках. Встановлена у нас гарна зимова гума, чорний колір, є тонування скла, технічно жодних зауважень, все працює, працює авто як на бензині, так і на газу. Працює двигун рівненько, без зауважень. По кузову, звісно, є косметика, місцями зі шпаклівкою. Шпакльовані у нас задні четвертя. Але виглядає непогано. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салон у нас текстильний, чорного кольору, в достойному стані, як на свій вік. Задні електросклопідіймачі по комплектації. Е, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Пробіг двісті сімдесят чотири тисячі кілометрів, жодної помилки на приборці немає. Встановлена мультимедіа з дисплеєм, є у нас кондиціонер, механіка п'ять ступенів. Спереду на водійському сидінні є у нас чохол. Досить гарний економічний автомобіль, компактний, технічно в гарному стані. Авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх запрошуємо на тест-драйв. До зустрічі!